Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про ризик reward та як розраховувати об'єм на позицію на ринку Форекс, на ринку індексів та крипторинку. Отже, що ж таке ризик reward? Англійською це risk to reward, скорочено RR, це співвідношення ризику до прибутку, де risk – це є ризик і reward – це є прибуток. Для того, щоб дізнатися, який в нас буде ризик reward в нашої позиції, ми використовуємо ось цей інструмент. Він знаходиться ось тут. Це long або short position. Відкриваємо і дивимось. Виставляємо приблизно так, як буде наша позиція, умовно зараз, і бачимо. В нас ось тут показано ризик reward 2,5. Це означає, що він є 1 до 2,5. Навіть візуально ми можемо побачити, що наш ось тут червоним – це ризик, а ось тут блакитним – це reward, прибуток, що він є в 2,5 приблизно рази більше за наш ризик. І щоб побачити налаштування даної сітки, нам потрібно класнути на неї два рази. І випливає таке вікно. В даному вікні нам потрібно вписати розмір нашого депозиту, в моєму випадку він 50 тисяч, далі lot size 1 та ризик, який ми закладаємо на дану угоду. Такий стандартний ризик – це 1%. І це означає, що при Risk Reward Ratio RR 2,5, при ризику 1% ми втратимо від нашого депозиту 50 тисяч або мінус 1%, або плюс 2,5% при досягненні take profit. І також нам ось ця сітка допомагає розрахувати, скільки це буде. Тобто мінус 1% від нашого депозиту – це буде мінус 500 доларів, і наш депозит після закриття по стоп-лосу буде 49 500, а після закриття по take profit він буде 51 250. Тобто ми в даній позиції при досягненні take profit заробимо 1250 доларів. Це є плюс 2,5% до нашого депозиту. А зараз перейдемо до прикладу. Так, це ми порахували загальне, таке як ризик reward, але нам потрібно знати, на яку суму нам потрібно зайти в дану позицію, тобто наш об'єм. На ринку Форекс ми входимо в позицію в лотах, тобто вам потрібно знати, на яку кількість лотів вам потрібно зайти в позицію. Один лот завжди дорівнює 100 тисяч доларів. І зараз про це дізнаємось більше. Дивимось. В нашій позиції в наш риск reward ratio є 2,21, депозит все ж таки 50 тисяч. І давайте тут поставимо ризик 1%.
І дивимось. При досягненні стоп-лоса ми втратимо мінус 1 RR, а при досягненні take profit ми заробимо плюс 2,21 RR. І тут я написала це все, що ми бачили, RR мінус 500 або плюс 1103. Ось тут нам amount показує. І щоб дізнатися, на яку кількість лотів нам потрібно зайти, потрібно дане quantity, що є 862 тисячі, я трішки заокруглила, поділити на 100 тисяч доларів. І це буде 8,62 лота. От саме настільки нам потрібно зайти на дану позицію, щоб при ризику в 1% при досягненні стоп-лоса ми втратили 500 доларів, або при досягненні take profit ми заробили 1103 долара. Ось і все по ринку Форекс. А зараз переходимо до індексів. У мене включений SPX 500. І тут ситуація, по суті, така ж, схожа, тільки є одна відмінність. Натискаємо теж два рази. Дивимось, наш account size 50 тисяч, ризик 1%. І щоб дізнатися, на яку кількість лотів нам потрібно зайти, дане quantity не потрібно ділити на 100 тисяч, як на Форексі. Тому що тут нам потрібно дізнатися, який є contract size в нашого брокера. Для цього відкриваємо наш термінал. В моєму випадку це MetaTrader. І далі шукаємо наш індекс. Ось тут ми бачимо, що у нас був SPX 500, в терміналі він як US 500 Cash. Ми натискаємо на нього правою кнопкою миші і шукаємо Specification. І ось тут ми бачимо, наш contract size є 1. І далі розуміємо, що все дуже просто, тому що нам потрібно дане quantity поділити на 1, і це означає, що в даній позиції з депозитом в 50 тисяч, RR 1 до 63, для того, щоб при досягненні стоп-лосу ми втратили мінус 1%, а при досягненні take profit ми заробили плюс 1,63% до нашого депозиту, що складає 815 доларів, нам потрібно зайти в дану позицію на 26 лотів. Тобто ми 26 поділили на 1, і це виходить 26 лотів. Все доволі просто. А зараз переходимо до крипторинку. Так, в мене включений графік біткоїна, отже, зараз ми дізнаємося, як розрахувати позицію саме тут.
Все так само, як і на ринку Форекс чи на ринку індексів, ми маємо вписати наш розмір депозиту, ризик, який ми хочемо закласти на дану угоду, і ми бачимо тут наш ризик reward ratio, це є 2,27. І при ризику в 2% ми втратимо в даній позиції не мінус 1, а мінус 2% від депозиту, хоч RR 1 до 2,27. Тобто при відсотку 2 ми множимо це також на 2. І, відповідно, ми втратимо від нашого депозиту 1000 доларів або заробимо 2270. Тобто плюс 4,54% до нашого депозиту. Ми це помножили теж на 2. І як же ж тут розрахувати позицію? Дане quantity нам не потрібно ділити на 100 тисяч чи ділити на розмір контракту, як в індексах. А тут у нас вже є, скільки саме біткоїнів нам потрібно для відкриття даної позиції, так як у нас відкритий графік біткоїна. Зазвичай ми відкриваємо наші позиції на Binance або Bybit, і ми там маємо можливість вибрати, як ми хочемо зайти в позицію, чи в біткоїнах, чи в доларах. Якщо ви вибираєте в біткоїнах, то ви просто вписуєте ось це Quantity 2,019, а якщо ви вибираєте в доларах, то дану кількість 2,019 біткоїна вам потрібно помножити на актуальну ціну, що є ось 67 198. Це entry price, актуальна ціна. І помноживши це, в нас виходить 135 тисяч, це заокруглено. І ми бачимо, що сума, на яку нам потрібно зайти, 135 тисяч, є більше, ніж наш розмір депозиту 50 тисяч. І ми можемо використати кредитне плече. І для прикладу візьмемо 10 плече. Тобто нам потрібно буде зайти в позицію тоді на 13,5 тисяч з 10 плечем, і це буде 135 тисяч доларів. Тобто ми використаємо не весь наш депозит, а тільки 13,5 тисяч. І це, по суті, все. В даному відео ми розібрались, як розраховувати позицію на ринку Форекс, на ринку індексів та крипторинку. Всім дякую за перегляд та бажаю гарного дня!